Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, моя дітвора! Доброго ранку шановним батькам! Доброго ранку всім миру, тепла! Дітки, послухайте загадочку. Скрикотуха білобока. Звуть її усі? Правильно, це сорока. Сорока білобока хоче познайомити вас зі своїми дітками, маленькими сороченятами. Послухайте вірш Наталії Забіли «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий блинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина і господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Дітки, скільки у сороки було діток? Багато. У сороки п'ять малят сороченят. А скажіть, будь ласка, що робили дітки? Перший носив дрова, другий толок пшоно, третій наливав брашку, четвертий смажив блинці.
А що робив п'ятий? А п'ятий ледарював. У садочку в холодочку на травичці лежав. Чому ледачий братик плакав за обідом? Тому що його не запросили до столу. Хто не робить, той не їсть. Сорока Білобока хоче нас познайомити зі своїми друзями. Хто це? Це ворона. Як ворона каже? Кар, кар, повторіть. Кар, кар. А це хто? Це сорока Білобока. Сорока каже скрекеке. Повторіть. Скрекеке. Ну, а це хто? Вірно, горобчик. Горобчик цвірінькає. Цінь, цвірінь. Повторіть. Цінь, цвірінь. Ця пташка синичка. Синичка співає. Цізі, цізі, цінь. Повторіть. Цізі, цізі, цінь. А тепер пограємося. Послухайте й скажіть, хто так каже? Хто так каже? Правильно, так каже ворона. Кар, кар, кар. Хто так говорить? Так говорить горобчик. Цінь цвірінь, цінь цвірінь. Хто так говорить? Так скрекоче сорока. Скрекеке, скрекеке. А так співає синичка. Цізі, цізі, цінь. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!